Вітаю всіх! 25 лютого я вирішила поставити залишки тогорічні на продаж. Пропоную такі рослинки. Всі рослини закритою кореневою, перезимували. Зараз, звичайно, у них вигляд не такий, як був осінню. В горшочках П9. Гарно оплетена коренева система. От давайте подивимося. Навіть самий маленький. Дивіться, будь ласка, горщик 9 на 9 і на 9. Це щоб не було питань, що не такі рослини. Я показую тільки ті рослини, які я відсилаю. Так, коренева. Ну, у нас дуже мокро, але зараз вийму, покажу кореневу. Це я взяла саму маленьку. Ось, будь ласка. Повністю заплетено. Це з самих маленьких, самих більшеньких. Вони всі однаково росли. Жимолость шапочна. Трішки є жимолості блискучої. Зараз теж спробую вийняти горщик. Бачите, у нас геть мокро. Але оплетене корінням повністю. Горщик. Так, жимолость шапочна іде в круглих горшочках, тому що не підписана. І жимолость та, що йде кулькою. Жимолость блискуча іде в круглих горшочках. Жимолость шапочна, та, що йде павучком, іде в квадратних горшочках. Є відео, коли я представляла ці рослини, можете подивитися, як вони виглядають осінню. Ціна жимолості 50 гривень. І тієї, і тієї. Є також бірючина, вона зараз кидає листя, міняє листя. В горшочках так само, півлітрових горшочках. Вона навіть витягувати не буду. На рахунок коріння. Ну, спочатку буду відбирати меншенькі, потім більшенькі. Ось коріння. Ну, а зараз саму маленьку витягнемо. Ні, не витягну. Зламаю. Зараз секундочку. Дуже у нас волого.
Ось, бачите, коріння повністю. В принципі, не так, що заплетено, що його там різати треба, але горщик весь оплетений. Кого буде цікавити конкретно, яка рослинка йому піде, можете дати мені запит, і я вам зніму окремо відео, покажу окремо вашу рослинку, навіть сантиметром, якщо це потрібно. Далі, є в мене гортензія волотиста. Має бути скайфул. В принципі, я дивлюся по бруньках, що міжвузля дуже маленькі. Тобто, скоріш за все, що це є скайфул. Росте вона в ширину невелика, сантиметрів, ну, написано 50-70, будемо рахувати 60, так? І висотою метр, метр 20. Тож дуже гарно йде на бордюри. В принципі, якби купувалося собі в касеті, касетною розсадою, але, ну, якби мені її занадто багато, це по-перше. По-друге, що висаджувати можна, якщо хочете бордюр, то досить щільненько. Єдине, чому вирішила зараз вже поставити на продаж, бо брунічки якби просяться, щоб уже їх, бачите, верхні вже це от. В перші 2 роки бажано формувати, обрізати ось одна-дві бруньки і ось тут обрізати. Все, що не було продано, я в травні місяці, навіть квітні, в залежності від погоди, поріжу і пересажу в 3-літрові горщики. Так само ви, якщо не маєте місця або переживаєте, можете посадити не в землю, а в 3-літровий горщик чи 5-літровий горщик. Є ось на одну гілочку, на дві гілочки, на багато гілочок. Це вже ви пишете мені, і я вам кажу, ну, підбираю і покажу саме той екземпляр, який поїде до вас. Коренева, ось дивіться, повністю заплетено, але не так, що її потрібно різати чи роздирати. Не потрібно абсолютно. Вона тут досить така нормальна, щоб зараз поставити в землю. І гарно сформувати. Головне в гортензії гарно сформувати. Гортензія волотиста. Скайфул без гарантії сортності. Так само в горшочку П9 9 на 9 на 9. Вона буде в цьому році вже квітнути. Ось бачите, пагони всі добре визрівши, перезимувавши, зимували просто без укриття, без нічого на землі, перевернутому ящичку. Так, маю іще по ожині наразі два сорти. Ось в такому вигляді. Ось зараз.
Так, ось такий корінь. Маю готові, так, щоб відправити і зараз посадити. Це Лохтей і Триплкраун чи тройна корона. А ціна 70 гривень ожини. Гортензії, вибачаюсь, волотистої, ціна 80 гривень. Якщо плюс 5 саджанців, ну, більше 5 саджанців, 70 гривень. І маю ще одну гортензію. Зараз розповім про неї. Тобто не про неї, які саджанці є. А ви вже вирішуєте, чи вам це потрібно. Довго мріяла, роки 3 дивилася картинки в інтернеті про такі дуже, дуже гарні бордюри з деревовидної гортензії. Як ви знаєте, деревовидна гортензія – це сама невибаглива гортензія, яка прощає абсолютно все і всім, цвіте великими білими шапками. І хотіла я саме стронганабель, яка має пагони прямостоячі, на відміну від анабель. Довго дивилася, ціни мене ніяк не влаштовували, бо я хотіла саме робити такий бордюр, а не один кущик. Тому що заворожує саме це. І от придбала касету. Касета, якщо ви дивилися, цікавилися, продається в 160 штук. Ну, думаю, поки я там вкоріню, щось випаде і так далі, і так далі. Ну, придбала я цю касету, розсадила, вирощувала, і літом мені деякі рослини почали зацвітати рожевою квіткою. Я звернулася до продавця, але так я нічого й не вияснила. Що це буде за деревовидна, чи це буде стронганабель, чи анабель, чи пінканабель. У всякому разі, я чесно вибрала всі ті, що зацвіли рожевою квіткою, пінка анабель, поставила їх взагалі окремо, і листя воно відрізнялося. Все, що було листя інше, я теж відставила інше. Хоча, ну, не факт, що я могла щось пропустити, так? Тобто, деревовидна гортензія, варіанти можуть тут бути. І я сама ось висадила бордюр, ось цей. А чому брала так багато? Тому що хотіла бордюр зробити ось тут. Але просто не фізично, не матеріально не змогла ось тут. І сюди мені пішло, ну, скажімо так, в раз 7 більше цих гортензій.
І тому тут варіант такий, що може бути анабель, може бути стронг анабель і може бути пінк анабель. Я надіюсь, що це буде стронг анабель. Значить, ці гортензії я можу запропонувати до продажі зараз, тому що їх вже треба різати ось так, дуже низько. Хто боїться, скажіть, я вам оце обріжу, а оце покладу. Може, хтось хоче на живцювання, до речі, чи цю, чи волотисту. Питань немає. Я можу обрізати, можете самі обрізати, можете оці паростки брати на живцювання. Вони мені <laughs> не потрібні, хоч так чи інакше. Але якщо я буду пересаджувати більші горщики, звичайно, що я буду обрізати все. Оце не потрібне, його обов'язково треба низько обрізати. Тим більше в деревовидної гортензії, на відміну від волотистої гортензії, як і в крупнолистої, ідуть ось тут і ще потім пагони літом. І це буде зовсім інший кущ. Те, що тут наросте там пару пагонців, це нічого не значить. Вона дає від самого коріння пагонці. І так кожен рік вона так наростає, збільшується. Значить, деревовидна гортензія, ціна її 120 гривень в півлітровому стаканчику. Так само дуже гарно оплетений. Ось вам покажу. Бачите? І якщо більше 5 штук, 110 гривень. Відсилаю чи Укрпоштою, чи новою поштою, це вам вибирати по передоплаті. Будь ласка, враховуйте суму комісії, яку бере банк за переказ. І також ще нюанс. Якщо вам потрібна нова коробка чиста, так, то, будь ласка, вкажіть мені це в особисті, щоб я купила нової пошти коробку і доплюсувала її до замовлення. Так як в мене пакування і доставка до Укрпошти чи нової пошти це іде за мій рахунок, то нові коробки я змушена купувати, звичайно, за ваш рахунок. А так я пакую в коробки такі, які в мене є можливість взяти. Всі замовлення приймаються на Вайбер, ось цей. І я відповідаю, ну, по можливості, і всі питання і уточнення, будь ласка, в будь-який час звертайтеся, домовимося. Я все запакую і все вам відішлю. Дякую вам. Все буде Україна!